Тому що це так само шлях в низьку енергію, шлях в ілюзію. Оце якраз ті самі негативні, ці, навіть скажу чесно, демонічні енергії, такі хитрощі нашого розуму. Тому що ми раніше жили з вами, раніше жили не віддаючись божественній волі, а его свому. І ми думали, що ми керуємо, тобто ми можемо все розрахувати, ми люди, ми такі, от, і наше его так все це розмальовувало. Насправді війна нам показала всім, що ми, ви розумієте, в один день, коли ми прокинули з вами, зрозуміли, що у нас нічого немає. Взагалі, пропала цінність грошей, квартир, всього. Тому що коли тебе навкруги бомблять, ти не знаєш, що буде завтра, і ти розумієш, що крім Бога нікого немає, правда? Ми всі біля, встали біля цього вибору, ми зрозуміли, що насправді ми все в божественній волі, що ти просто маєш її віддатися, і ти мурашечка тут як людина, ти не вирішуєш, вирішує все божественна воля. І от коли ти до цього дійдеш, почнеш от змінюватись в цьому ракурсі, звичайно, воно все почне по-інакшому працювати і для тебе.